Всім доброго дня чи доброго вечора, хто як коли мене буде дивитися. 24 жовтня 2023 року. Я знаходжусь в селищі міського типу Красне на території по вулиці Орлика, де розташований спортивний комплекс, так званий спортивний комплекс Красненської селищної ради. Ось я тільки що вийшов з селищної ради, я ознайомився з документами, з детальним планом, який затверджений сесією селищної ради щодо будівництва і обслуговування спортивного комплексу значить, в селищній раді, який розташований в селищі міського типу Красне. Так от, на цьому детальному плані, який розроблений, затверджений, за нього заплачені кошти бюджетні, там гарно дуже розмальовано, де є трибуни, де є роздягальні, де є душові. Ось. Все там дуже файно розписано, розмальовано. Я пізніше, коли буду готувати для оприлюднення цей матеріал, я потім покажу те, що я назнимкував, зафіксував. Це все покажу, щоб люди і щоб громада знала, що робиться в селищі міського типу, куди виділяються кошти, як вони виділяються, в трубу летять. Так ось тут, на цьому плані, той, що я знайомився, отой будинок, який ви бачите попереду, я ще до нього заїду з другої сторони, значить, позначено як клуб «Діамант». Щось таке приблизно. Так як мені сказали, що це є приватна власність, ось, і вона жодного відношення до спортивного комплексу не має. Але чомусь на плані замість, значить, в одному, значить, детальному плані позначено, що це не клуб «Діамант», а що це є водозабір.
До речі, на цьому плані ще й позначена є трансформаторна підстанція. От я щось її тут не бачу. Може, хтось більш зрячий, може, хтось більше розуміється на цьому. Де та трансформаторна підстанція? Де вона зникла? Чи її розібрали, чи її вкрали? І де той водозабір тут є? Теж я не бачу його. Ну, в мене така виникає думка, що це є просто фікція. Тим більше, що викликає подив, що на цьому плані, детальному плані, затвердженому сесією Красненської селищної ради, вказано про те, що цей детальний план розроблений для того, для будівництва він буде, значить, застосовуватися через 5 років. А будівництво буде проводитись через 15 років. Виникає питання, для чого ж тоді цей план розроблявся? Для чого платилися ці кошти людські, га? Бюджетні? На вітер вони пішли, через 5 років може багато дечого змінитися. Може, і того вже і не буде цього стадіона, вже тут все, як то кажуть, все прийде в негодність, може, тут щось буде інше вже будуватися. Той детальний план зникне десь. Рішення теж дадуть в архів, хто їх буде шукати. І виникне друге рішення. Або це рішення буде скасоване, і так далі, і тому подібне. Ну, от таке. Я з цієї сторони, що я зайшов, я хочу подивитися ще з іншої сторони. Ось, бачите, на спортивному комплексі вон собака вчиться бігати по бігових доріжках. То там є на плані бігові доріжки, вон, бачите, собака бігає і на дистанції, короткі чи довгі. От. А де тут є душові? Ви бачите душові, ви бачите роздягальні, ви бачите трибуни. Де то все є? Нічого цього нема. Фурда липує, злипував оті всі рішення. Оце все, що там написано в цьому, я не знаю, я не є, я, як то кажуть, стороння людина, я не є спеціаліст, він же голова селищної ради, не я. Я й то побачив ті всі огріхи, які є вказані в тому детальному плані. А він як голова не бачить цього. То що він, незрячий, чи він в нього щось оливи не вистачає в голові? На цьому я припиняю зараз поки що це відео. Далі побачимо, що буде далі.